Теракт у Харкові. Сьогодні вдень підірвали автомобіль командира спеціального батальйону міліції «Слобожанщина». Він та дружина вижили, однак жінка у дуже важкому стані у лікарні. Прокуратура Харківської області кваліфікувала вибух як посягання на життя співробітника правоохоронного органу. Детальніше про обставини трагедії, а також про інші приголомшливі автопригоди з доріг України. Далі розкаже Євген Назаренко.
Близько 12-ї комбат з дружиною прямували до власної автівки, як раптом пролунав потужний вибух. Мікроавтобус буквально розірвало. Від вибухової хвилі повилітали вікна будинків, що знаходяться поряд.
Вышли, а там машина дымилась. Посмотрели на машину, а там она разорванная, как консервная банка открыта. Дверь в другой стороне, лобовое стекло улетело. Женщина лежала на капоте, у нее спина была порвана немножко. И мужчина ходил, у него от локтя и до низа была рука тоже разорвана, ходил, кровь текла.
Правоохоронцями встановлено, що причиною вибуху стала так звана липка міна СПМ. На щастя, комбату та його дружині пощастило, одна з вибухівок не здетонувала. Їх вчасно доправили в лікарню та прооперували. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк вбачає в цьому продовження низки терористичних актів.
Головною версією залишається терористичний акт. Це тут можна зазначити те, що така міна, яка була знайдена на місці цієї події, тобто СПМ приблизно 2 кг тротилу, спрацювала під час теракту у харківському пабі «Стіна».
Трагічний випадок стався із військовослужбовцем на Вінниччині. 23-річний керманич «Тойоти Королла», тільки-но повернувшись із зони АТО, влетів у пасажирський автобус «Москва-Кишинів». Від потужного удару легковик розлетівся на друзки. Хлопець загинув на місці. Тільки дивом рейсовий бус не перекинувся, тому ні водій, ні пасажири не постраждали. Керманич автобуса шокований і не може зрозуміти, чому сталася аварія.
Я ехал, он, по-видимому, заснул. Я ехал, он плавно на меня пошел. Я не понял вообще, что притормозил и вправо ушел. Он вправо на обочину. Он как ехал, так и ехал, прямо врезался в меня. Я уже пошел в кювет.
Правоохоронцями встановлено, що керманич «Тойоти» родом з Одеси. На Вінниччині був у гостях у друга. Що ж саме стало причиною трощі, наразі невідомо.